Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з двадцятого по двадцять шосте жовтня. Подивіться, яка краса, які чашечки. Майже кришталь. Виглядає досить гарненько. Об'єм їхній такий невеличкий, двісті тридцять мілілітрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ще є інший варіант. Тут об'єм двісті тридцять вісім мілілітрів. І коштують вони так само двадцять дев'ять гривень. Масочки тканині для обличчя. Є чотири в одному, є з перлинами, є з алоє. двадцять гривень, двадцять п'ять мілілітрів. Кава лаваца, це є мелена, вага двісті п'ятдесят грамів, двісті гривень. Батончики від Рошен з різними начинками. По тридцять вісім грамів в упаковці. Ціна вісімнадцять гривень. Я копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Знаєте, бо так з копійками особисто я чую лише дев'яносто дев'яносто, а самої ціни не чую. Тому так, зручніше, мені здається, без копійок. Але бачу таку тенденцію по магазинах, що в багатьох є ось ці дев'яносто в кінці. Фарба для волосся Акапелло по п'ятдесят гривень. Кольори на вибір. Аж тридцять п'ять відсотків знижка. Такі контейнери харчові можу вам сміливо рекомендувати. Я собі купила одненький. Дуже мені сподобався. Такий оптимальний об'єм п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів. Вони прогумовані по колу, мають з чотирьох сторін ручки і велике різноманіття кольорів. тридцять чотири гривні коштує такий контейнер. Електрочайник об'ємом літр та вісімсот мілілітрів за двісті сорок п'ять гривень. Мило рідке Маква Дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів. Аромати є різні: банан, манго, грейпфрут двадцять гривень. Засіб для миття посуду Superwash сім в одному за тридцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. А це є кондиціонер Коколіно. Об'єм тут літр та сімсот мілілітрів. Два аромати на вибір. Ціна сто шістдесят гривень. По тридцять три гривні вологі дитячі серветочки Super Baby. Тут сто двадцять штук з клапаном вони.
Олія Родина вісімсот сімдесят мілілітрів за шістдесят гривень. Пепсі сімсот п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Знижка на печиво Тоня. О, я такі люблю з сердечка. Вони такі, знаєте, багатошарові, можна по одному е, слою знімати. <laughs> Ціна п'ятдесят гривень за триста грамів. Фольга алюмінієва шістдесят вісім гривень за десять метрів. тридцять вісім гривень пергамент п'ять метрів. Це, до речі, та сама торгова марка. Так, і ще знаєте, що є? Пергамент п'ять метрів від Файно. З акційною ціною сорок п'ять гривень. Так, але вони є довші, аж тридцять дев'ять сантиметрів. З акційною ціною рушнички сорок дев'ять гривень. Так, чисто візуально дуже гарно на вигляд. Вони, бачите, тут петелька, а тут вони гладенькі. І розмір тридцять п'ять на сімдесят. Такий варіант. Ціна тридцять гривень, розмір сорок на шістдесят. Ще є підставочки по двадцять вісім гривень, діаметр десять сантиметрів. Можна використовувати як підставки під гаряче, або як декоративні елементи. А чому б і ні? Такі вони більш літні, але, але, але. Форма для випікання металева, роз'ємна діаметром двадцять два і шість за шістдесят п'ять гривень. Форма керамічна для випікання за п'ятдесят п'ять гривень. Такі вони досить стильні, їхній розмір дев'ятнадцять і два на одинадцять, висота чотири сантиметри. Кава Якобс Голд розчинна сто двадцять грамів сто шістдесят дев'ять. Чай смакуйте, імбирний, обліпіховий, цитрусовий або лісові ягоди. Це такий концентрат у стіку. Ціна чотирнадцять гривень за п'ятдесят грамів. Бачите, смаки є в асортименті. Акційна ціна на шоколад Лакмі від Рошен тридцять сім гривень. Рошен пористий шоколад по сорок гривень вісімдесят грамів. Печиво Марія та Наполеон. Ось Марія, ось Наполеон. Ціна дев'ять гривень. Така компактна пачечка. Тут, по-моєму, вісім печив. вісім або десять. десять. Тут точно десять, а тут не видно. Вага сімдесят сім сімдесят два грами. Бамбукові палички, начинка згущене молоко, тридцять п'ять гривень двісті грамів. Хто таке любить? Бо я таке люблю.
Трохи на зуби липне, <laughs> але воно дуже смачне. Такий шоколадний варіант тридцять п'ять гривень, також двісті грамів. Такі вафельні батончики в шоколадній глазурі по тринадцять гривень. Такий варіант вафелька дев'ять гривень. Деліція, печиво в шоколадній глазурі, начинка вишня двадцять дев'ять гривень. І рис вершковий двадцять гривень. Ще якісь є пряники, ось такі по шість гривень. Турка гейзерна на шість чашок за двісті сорок п'ять гривень. На початку вам показувала форму для запікання і бачите, дуже схожий стиль є посуд. Салатники по тридцять дев'ять гривень, така тарілка прямокутна сорок дев'ять, салатник більшого діаметру за шістдесят п'ять, тарілочка п'ятдесят п'ять, тобто вся ось ця колекція з акційною ціною. Зараз в моді ось такий стиль, як я, я це називаю під старовину. Бачите, бо тут краї, вони такі іншого, іншого кольору. І є обідні тарілочки, вони більшого діаметру двадцять сім сантиметрів і ціна вісімдесят п'ять гривень. Такі салатники біленькі, невеличкі, по двадцять дев'ять. Є ще скляні, двадцять чотири гривні. Ага, ця колекція біленька, бачите, багато є з акційними. Тут з квітами шістдесят п'ять гривень салатник. Тут аж двадцять три сантиметри діаметр, ціна вісімдесят дві гривні і п'ятдесят копійок. Тарілка скло керамічна з квітами за шістдесят п'ять гривень. О, подивіться, яка краса приїхала. Вже зимові дизайни, такі тарілочки більшого діаметру. Це є тарілка обідня. Ціна її сто тридцять п'ять гривень, діаметр двадцять сім з половиною. Цікавенько. Ще є ось такий сіренький посуд, але він не акційний теж. Ціла колекція, можна собі зібрати набір. Є і більшого діаметру, меншого, і салатники. Набір виделочок в упаковочці шість штук, але вони з такого тоншого металу. За набір шість штук тридцять дев'ять гривень. Хто полюбляє чашечки, звертайте увагу. Зараз акції на ось такі. Вони не лише з кружечками, а є ще і з сердечками, і були з такими подовгостами. Так, не бачу. Але були, точно були з цієї от колекції. І тут не просто малюнок, а він ще й переблискує кольором. сімдесят п'ять гривень чотириста мілілітрів, тобто більше об'єму.
Як вам такий варіант? І меншого об'єму чашечки по тридцять дев'ять гривень двісті двадцять мілілітрів. Ось такі є малюнки. Склянки, я б сказала, крижинки. Вони, бачите, такі як з льоду. І йде перехід кольору, може не дуже помітний, з синього в рожевий. Так, під яким кутом краще видно. І бачу, ще є інший варіант, ось там позаду. Ціна тридцять дев'ять гривень, двісті шістдесят мілілітрів об'ємом. Заварювальник French Press об'ємом шістсот мілілітрів, скло пластик, ціна сто тридцять п'ять гривень. Стакани скляні, триста шістдесят мілілітрів об'ємом. Вони, до речі, цікаві. Можна якісь такі десерти робити <laughs> навіть, щоправда, об'єм великий, як на десерт. Ціна дев'ятнадцять п'ятдесят за штуку. Бокал для пива за двадцять дев'ять гривень триста мілілітрів. На вази нема акції, але дивіться, які вони тут цікавенькі. Різних форм, різного об'єму. А це взагалі скляночка виглядає як гарно, як ваза. Ананасик такий. <laughs> Такі креманки, мабуть, так, не мабуть, а для морозива. По двісті двадцять п'ять мілілітрів об'ємом. Три штуки в упаковці, сто шістдесят п'ять гривень. Бачу, ще є акції на келихи різні. Для шампанського шість штук двісті двадцять п'ять гривень, на вино двісті двадцять мілілітрів об'єму сто вісімдесят п'ять. По тридцять вісім гривень пакети для сміття «Хата багата» тридцять штук тридцять п'ять літрів. Міцні пакети для сміття від Файно п'ятдесят аж штук тридцять п'ять літрів шістдесят чотири гривні. Так, такі пакети. Вони із ручками двадцять штук, шістдесят літрів п'ятдесят п'ять. Серветки для очищення моніторів. Чи то телевізор, чи комп'ютер, чи що таке, знаєте, чи навіть той самий телефон. сімдесят п'ять гривень сто штук. Вони тут відкриваються і виймаєте по одній штуці. Губка кухонна Файно шість штук двадцять дев'ять п'ятдесят. Так, таких насадок на швабру я ще не бачила. Прикол, так би мовити, безвідходне виробництво, чи що? <laughs> Прикол якийсь, чесно. Я трохи швея, тому в мене, знаєте, такі асоціації. Хоча матеріал на дотик такий досить прикольний, мав би гарно впитувати. шістдесят п'ять гривень ціна. Тут такий механізм, можна потім самостійно докрутити.
Засіб для прання Перволь один літр двісті гривень. Ополіскувач за сто десять гривень. Доукс чотири літри. Два аромати на вибір. Засіб для миття універсальний сімдесят п'ять гривень за півтори літри. Зося капсули по сімнадцять штук в упаковці за сто двадцять гривень. Савекс капсули дванадцять штук сто десять гривень. Аріель двадцять дві штуки триста сорок дев'ять, дванадцять штук за двісті гривень. І Аріель, ці вже є чотири в одному, бо ті були три в одному, а ці чотири в одному. сто сімдесят дев'ять гривень за десять капсул. Ось такі от акції. Капсули Лоск сто сімдесят п'ять гривень п'ятнадцять штук. Брікс капсули два в одному чотирнадцять штук за сто гривень. Новинка на полицях Аріель. Це є порошок, так би мовити, на одне прання. Бачу, пише навіть в холодній воді пере. двадцять п'ять гривень тридцять грамів. І ще є ось такий варіант. Це є для кольорових і універсальний. І теж двадцять п'ять гривень. Ополіскувач у гранулах. Ціна сто шістдесят п'ять гривень двісті десять грамів. Ленор спреї, розгладжувачі одягу сто вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Міс Хелен кисневий відбілювач за вісімдесят гривень п'ятсот тридцять грамів. Ще є від Парус багато акційних варіантів. Меншого е, об'єму ваги чотириста п'ятдесят грамів за шістдесят гривень. І більші по сто п'ять гривень, тут дев'ятсот грамів. Є плямовивідник, а є відбілювач. Майте на увазі, якщо плануєте щось одне взяти, то вже краще беріть плямовивідник, бо ним ви зможете і білі речі випрати, і кольорові. А от відбілювачем то краще використовувати лише для білих речей. Кажу вам з власного досвіду. Мило господарське по вісімнадцять гривень. Ось такий брусочок. Маестро мило плямовивідник п'ятнадцять гривень. Серветки для вологого прибирання сто п'ятдесят шість штук в упаковці. Вони є великого розміру. Самі серветки жовтого кольору і коштують сто шістдесят гривень. Акційна ціна на Доместос об'ємом літр сто десять гривень. Так, тут менший об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сімдесят п'ять. Мило плямовивідник Clean and White вісімдесят п'ять гривень. Тут є чотири кусочки по сто двадцять грамів. Підвіски в унітаз Бреф по сто тридцять п'ять гривень, три штуки в упаковці.
Змінні балони Glade сто п'ятдесят п'ять гривень. Є і інші аромати, хоч вони не акційні, але ціна бюджетніша. п'ятдесят дев'ять гривень, ось такі новинки появилися. Тропікана по сорок дев'ять гривень, це є освіжувачі повітря. Такі аерозольні. Ще люблю подивитись по корзинках, тут теж можна знайти щось цікаве. Давайте подивимося, чого ми з вами не бачили. Капсули бачили, Ленор бачили, ось такі ми не бачили. Це є капсули до посудомийної машини, дев'ятнадцять штук за сто сімдесят гривень. Такий набір з акційною ціною, але яка іменно, я вам не скажу, бо тут бачу є Містер Пропер і Містер Пропер, а тут Фейрі Містер Пропер. Але, як бачите, акційна пропозиція, бо в корзині. Поглинач запаху та вологи сто гривень чотириста мілілітрів. Є ось такі варіанти по п'ятсот мілілітрів. Два на вибір і ціна сто десять гривень. На мою думку, Саво найдієвіший засіб від плісняви. Користувалась, правда, треба обережно з ним бути, читайте інструкцію. п'ятсот мілілітрів з акційною ціною сто п'ятнадцять гривень. І серветки ми з вами бачили. сім п'ятдесят корм Леопольд сто грамів. Смаки на вибір. Рушники паперові, великий рулон, диво сто двадцять п'ять п'ятдесят. Рута сімдесят дев'ять п'ятдесят, трьохшаровий, один рулон. Вологий туалетний папір Натурелле сорок штук, двадцять чотири п'ятдесят. Є такі манюні серветочки, вісім штук за дев'ять гривень. Прикольно, в сумочку кинути. Так, є ще туалетний папір Зева сорок дві штуки за шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Пухнастий нянь, хустинки паперові дев'ять штук двадцять сім гривень. Це є в упаковці вісім пачок по дев'ять штук. По, поштучно такі пачечки, десять серветок, дві гривні п'ятдесят копійок Натурелле. Зева, ці, якщо так, ці трьохшарові. Можна їх розслоювати. Хто в дитинстві таке робив? Бо я таке робила, мені було цікаво. сім п'ятдесят, десять серветок в упаковці. По дев'ять гривень, чотирьохшарові, дев'ять серветочок. І такі Зева, вони В-подібно складені, тобто отак вони виймаються поштучно. двадцять шість п'ятдесят, сто п'ятдесят штук.
Такі в коробках шістдесят чотири п'ятдесят. Серветки столові сто штук двадцять сім. Від Мозаїка по дев'ять гривень. Туалетний папір жовтий двошаровий чотири рулони сорок чотири. Дуру мило туалетне сто п'ятдесят грамів сорок гривень. Таке мило сто двадцять п'ять грамів двадцять гривень. Тіамо крема по двадцять чотири гривні сто двадцять п'ять грамів. Маква двадцять гривень, також сто двадцять п'ять грамів. Набори твердого мила Маква сорок чотири гривні, чотири штуки по сімдесят грамів. Шик мило рідке парфумоване п'ятдесят гривень чотириста п'ятдесят грамів. Таке парфумоване мило чотириста дев'яносто мілілітрів з дозатором шістдесят чотири. Шампунь Шаума чотириста мілілітрів сто двадцять гривень. Аромати на вибір. Маска для волосся вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів Natural Collection. Натурела шампунь для волосся сорок вісім гривень. Фарба для волосся палет за дев'яносто п'ять гривень. Які милі гребінці, просто вау. Подивіться, є ще з зайчиками, ці з кактусами. Клас. Ціна двадцять гривень. Прокладки Always по дев'яносто гривень. Це є двадцять штук і дванадцять нічні. Так, шампунь ми бачили чи не бачили? L'Oreal Elseve. Ціна сто шістдесят гривень за чотириста мілілітрів. Є різні на вибір. Такі стильні щіточки з дерев'яною ручкою сто три гривні, а деякі є по сімдесят п'ять. Так, підгузки трусиками сліпі по триста гривень. Просто підгузки двісті сімдесят гривень. Четвірка сорок вісім штук. Чим більший розмір, тим менша кількість. П'ятірка сорок, шістірка тридцять дві штуки. Little Bee. Це є підгузки сто сімдесят гривень за упаковку. І ще Dino Baby бачу з акційною ціною триста двадцять гривень. Це є підгузки трусиками. Колготи дитячі по дев'яносто п'ять гривень.
Такі вони однотонні. Ці в крапочку, в горошок. Але загалом однотонні. Так, колготи жіночі сорок ден по тридцять дев'ять гривень. Фентезі Соло і Фентезі Дейлі. Кольори є на вибір. І тілесні, і чорні, хто який більше любить. Обігрівач спіральний п'ятсот гривень.